Тарас Ужвій з Кропивницького на війні, розповідає, з березня дві тисячі двадцять другого. Спершу обороняв Київщину у лавах сил спеціальних операцій «Азов», потім Донеччину у складі п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Я коли прийшов до воєнкомату, на одне місце було більше шістдесяти чоловік. третього березня вже був зі зброєю в руках. З апреля місяця двадцять третього року і по вересень двадцять третього року це під Донецьким аеропортом, е, село Водяне.
До війни Тарас працював підприємцем, на фронті – кулеметником. Його завданням, розповідає, було прикривати побратимів. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під селом Водяне отримав важке поранення. Вибуховою хвилею йому відірвало частину стопи.
Я э, пулеметчик, э, находился в составе снайперской группы, окремого снайперського взводу. З кулемета висічував нечисть. двадцять четвертого вересня двадцять третього року. Прилетело два ВОГа под ноги. От одного увернулся, а второй прям под ногу сантиметров десять прилетел. Оторвало вверх стопы, а потом несколько реампутаций. Тут в мене бронесало. Залетів осколок, е, сім сантиметрів пройшов <laughs> іменно по салу, по ж-, ну, по жировій прослойці. Не пробило. І в шию біля сонної артерії теж залетів малесенький осколочок, такий, е, як, е, полумісяць він, я його зберіг, вдома лежить.
Нині він на реабілітації у Вінниці, але його шлях ще не завершено, каже. Після протезування планує повернутися на фронт до побратимів. Уже зараз ветеран думає не про інвалідність, а про те, як знову бути корисним у боротьбі за Україну.
Планую повертатись назад у підрозділ, виконувати бойові завдання. Ну, якщо все буде добре, то десь, е, наприкінці осені. А взагалі, якщо не вийде, то хоча б на евак. Це моя держава, моя земля.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.